Якщо по церкві, по інших спорудах вам ще немало зрозуміло, наскільки були заможними ці Харитоненки, скільки вони заробляли на тому цукрі, тоді можна вже показати їхній гараж. Гараж 19 століття, тобто конюшня. Автомобілів тоді не було, подивіться, просто щоб тримати коней, вони тут біля, де вони жили, от влупили так, оці всі приміщення, це конюшня. Все в такому англійському стилі, да? А що цікаво, що на цих штуках було? Якісь портрети їхні, чи імператорські, чи які. Знаєте, їдуть про село Володимирівка, ну, воно, я взагалі ним не цікавився. Думаю, маленьке село, в якому офіційно щось там 100 з чимось жителів населення, по факту це чоловік 40-30 живе, як завжди на нашій практиці. Наша ціль була оце садиба, довкола неї погуляти. Але зараз ми вийшли в це село, і це прям таке дуже кінематографічне село. Та ти що, та ти що, тут кожна будівля — це шедевр. Ну, видно, що деякі радянські добудовані, вони каряві. А так ледь не кожен сарайчик, дивись на ці маленькі дерев'яні будинки. Блін, це одне з наймиліших сіл, яке я зустрічав в Україні. Воно фантастичне. Не знаю, нам ще, звичайно, погода, боги підіграють, щоб все було так класно. Оце все кольорове, таке якесь вайбове. Знаєте, дуже часто українське село є депресивним, да, таким, ну, ти приходиш, там реально депресія навіюється. Ну і на карті бачу, що коли в селі там 100 з чимось чоловік населення, я очікував, це якесь совєтське депресивне село під шифером. А це прям село, яке змушує тебе посміхатися і закохатися в це село. Клас. Тупо, да, хащі визнають це, нарешті ми щось визнаємо в Україні не мертвим, не занепадаючим, а це одне з найпрекрасніших, одне з наймальовничіших і таких життєрадісних сіл всій Україні. Клас. Всім радимо відвідати. Харківська область, Богодухівський район, село Володимирівка.